Ми з Касією шукаємо шапку і знайшли таку ось кепку прикольну. Маленьке, ти кажеш?
Так.
Чого воно маленьке? Вже поклацала трошки, да? Прикольно? Касія залазить. І що ти кажеш, коли ти залазиш, Касія? Ти сильна? Каже, сильна.
Да.
Ти вже високо, не треба так високо. Все вже. Вже достатньо. Все, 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 все. Вже немає куди лізти. Тепер на низ. Щоб ти не впала, тримайся.
Мама.
Що? Тримайся міцно. Ку-ку.
Тато.
Катаєшся?
Так.
Кажи так.
Так.
Кажи міцно. Міцно тримаюсь, да?
Тато.
То і то, шишка і то. Шишка. Касія вирішила на мотоциклі. Що там? Кого ти зустріла? Павука? Де павук? Ти що, його роздавила? Йому больно, мабуть. Домінік уже давно на площадці. А ми он поїхали, давай. Вчись повертати. Давай я приберу мотоцикл. Хоч зараз світить сонце, але я Касію вдягла так. Плюс он в пледик укутала, шапочка. Глазки закривай, Касія. Тому що то є сонце, то немає. Як нема сонця, то є вітер. І так прохладно, коли немає сонця і вітер. Ну, а взагалі то тепло. Ну, під'їхали ми до бабушки. Касія почула бабушку. Каже, відкрить. Да?
Собачку, ой, и Петьку забиячку, и обезьяну, и попугая. Ой, компания какая!
Да?
Бабушка тобі співає?
Да-да-да-да-да-да. Вона молодець, ось гамає гарненько, вміє гамати.
Да, вона їсть банан. Просто ми спать вийшли.
Гарненько. Ага, умничка, молодець. Яка ти хорошенька, да? Конечно, красива, хороша. У колясочці сидиш і катаєшся. Да-да-да-да-да-да-да, і катаєшся. Да-да-да-да-да-да-да. І катаєшся, да?
Бабушка тобі дала банан? Смачний банан.
Ладочки,
Поки знайду мусорку, куди викинуть шкорку. Покажу вам, ірландці приїжджали, покрасили стареньку площадку. Зробили там, поставили. А, ні, чи вона була пісочниця ця, та. Короче, я не помню, <laughs> якщо чесно. Там, по-моєму, не було нічого. Або була. Ну, ржаве, як вони ржаве то забрали. З горки якось забрали ржаве. Там було повністю, повністю ржаве все. Зробили такі от обновочку, скажімо так. Наш ліс. Пташки співають. Не знаю, вам чутно чи ні. І так, зараз 3:30 і Касія тільки заснула. Зайшла сюди в ліс. Заспівала їй пісеньку, покачала, і вона заснула. Але 3:30. Це десь півгодинки можна поспати і все. Подивимось. В итоге Касія поспала 15 хвилин. Півчаса мого старання для 15 хвилин її сну. Клас. Ку-ку. Лягай ще полежи трошки. Лягай полежи. Собачка гавкає.
Я не поняла, що. Що це значить? Хочеш вилазить? Ну, вилазь. Ой, мама не знімає тебе. Неси мені шапочку. Давай. Біжи гуляй. Так, ми виїхали в гості. Зараз з Касією купимо якихось печенюх. Їдь сюди. Це тачка в тебе така. Не біжи, не біжи. Обережно, тут стекляні бутилки. Прямо туди, прямо їдемо. За печеньками. Давай, поїхали. Що там?